Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож до Німеччини, країни, відомої не тільки своєю багатою історією та культурою, але й неймовірною природою. Ми познайомимо вас із п'ятьма унікальними тваринами, які мешкають у цій країні, і покажемо вам, наскільки вони особливі. Приготуйтеся бути враженими, адже ми побачимо звірів, про яких ви, можливо, навіть не чули. Від підземних жителів до величних лісових хижаків Німеччина має чим вас здивувати. Тож, якщо ви готові до дивовижної пригоди у світ дикої природи Німеччини, починаймо. Перше звірятко, з яким ми познайомимося, це європейський борсук. Уявіть собі ніч, тиша, і раптом із-під землі з'являється він. Володар нічного життя, майстер підземних тунелів. Борсуки дуже цікаві створіння. Вони живуть сім'ями у великих підземних будинках, які можуть тягнутися на десятки метрів. Ці справжні архітектори підземного світу. А тепер ми познайомимо вас з істинним майстром маскування – лісовим котом. Цей красень – справжній привид лісу. Побачити його в дикій природі – велика удача. Лісові коти – незалежні і обережні тварини. Вони ведуть поодинокий спосіб життя, і лише зрідка їх можна побачити парами. Chapter 3. Готуйтеся до зустрічі з грозою лісу, європейською риссю. Ця велика кішка – втілення сили та грації. Її пильний погляд здатен проникнути крізь будь-яку хащу. Рисі – неперевершені мисливці. Вони здатні здолати здобич, яка в кілька разів перевищує їх за розміром. Chapter 4. А зараз ми піднімемося в небо разом із загадковим і елегантним птахом – чорним лелекою. Його чорне, як ніч, пір'я і яскраво-червоний дзьоб роблять його неповторним. Чорні лелеки – дуже обережні птахи. Вони уникають людей і селяться в глухих, важкодоступних місцях. Chapter 5. І нарешті ми познайомимося з будівельником дамб і справжнім інженером природи – європейським бобром. Ці працьовиті звірята здатні змінити ландшафт навколо себе до невпізнання. Бобри – соціальні тварини. Вони живуть сім'ями і разом працюють над будівництвом своїх житлових хатинок і дамб, які регулюють рівень води в річках і струмках. Ось і підійшла до кінця наша подорож у світ дикої природи Німеччини. Ми познайомилися з п'ятьма незвичайними тваринами, кожна з яких унікальна по-своєму. Сподіваємося, вам сподобалася ця подорож. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про тварин з усього світу. А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!